Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні буду відео знімати <clears throat> трошки таке. Е, зніму про ящички. Вчора придбав собі такі, ну, доволі немаленькі, такі гарні нормальні ящички пінопластові. Є одна, скажімо так, думка. Хочу втілити її в життя, скажімо, потім покажу. Буду робити, буду показувати. Так, ну і хочу показати ще раз нашу <laughs> погоду. До нас знову прийшла зима, вже було сонечко, вже було весна. От, ну і сьогодні нам випало сантиметрів п'ятнадцять-двадцять снігу. І що саме цікаво, він досі йде. Не знаю, передає камера, що він йде чи ні. Можливо, побачите. О, видно, бачите? Він досі йде, він не, не зупинився. Так, вийду трошки до своїх грядок. Вчора ввечері ми, ми ще купали саджанці. Є замовлення. Є замовлення. Замовлень, скажімо так, і багато, і є, і, а я не можу накопати, дивіться, оце грядки. Ви бачите, де вони? Я також ні. А вон що лопата стоїть, не забрали. Думав, можливо, вчора трошки буде йти. І дивіться, оце, оце грядка. Не бачите? А вона тут є. Ось така красота! Красота! Ой, <laughs> викопав. Ну, коротше, <laughs> дуже весело, прикольно. Ой. Саме обідно то, що цвіте жимолость. Зараз спробую показати вам. Цвіте жимолость, але, ну, так як пишуть, кажуть, що жимолость витримує, от йду і стежки не видно, жимолость витримує до мінус семи. Але як воно насправді, я не знаю. Ось дивіться, можливо, побачите. І ось квіточки, ось це, бачите? Ось ці о. Це вже квіточки. От як воно має запилитися? От я, як воно має... Зараз покажу, там на одному сорті є. Трошки краще видно. Ось, дивіться. Квіточка жимолості. Як вона має запилитися? Вона ще ж має запилитися не то, що е, кущик від кущика, вона має запилитися одна від одної. То я не знаю. Мабуть, що цей рік будемо без жимолості, що я... Можливо, хтось знає, хтось стикався з такою ситуацією, підкажіть. Ось так виглядають наші грядки.
<laughs> Які там обробки, які підживлення. Я оце один раз, та, що в мене накрита, провів підживлення, підживив по, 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 по цьому кальцієву селітрою. І все. Тут у мене відкритий ґрунт. Оце бачите, такі маленькі, такі ніби як чесничок стоїть. Ось там далі теж з-під снігу. Чесник вже був великий, гарний. Все, все снігом закрило. О, лахматий. Привіт. Тоже проситься до хати, холодно. Ще раз вам покажу. Ось так виглядає наша зима, і сніг не зупиняється. Я ж кажу, думав, сьогодні будемо докопувати. Є багато замовлень, думав, вже викопаю всю до кінця. Вже завершу саджанцями. Там, що можливо, на залишку винесу ще на ринок, якщо щось залишиться. Ну, в принципі, в мене ще верді залишається. Буде копанки трошки, а так майже все вже замовлене. Думав, викопаю, віддам. Угу. Викопав, віддав. Будемо чекати, <laughs> будемо чекати весни. Все, всім гарних врожаїв. Слава Україні!